Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Не доконали свої, так добивають орки. Під час масового обстрілу росіянами Дніпра внаслідок ракетного удару була пошкоджена і без того занедбана нинішніми господарями футбольна база Дніпра. Від вибухів обидва корпуси залишилися без вікон, суттєво постраждав фасад головної будівлі. Також потерпіло і футбольне поле, яке ще напередодні влітку згоріло без поливу, та інші об'єкти на території. На щастя, обійшлося без потерпілих. Нагадаємо, що у квітні база зазнала перших суттєвих ушкоджень внаслідок атаки російськими шахедами. Тоді суттєво постраждав критий манеж, майданчики зі штучним покриттям, офісні та технічні приміщення. Легкоатлетка з Дніпра, стрибунка у висоту Ярослава Магучіх може вибороти ще один титул за підсумками 2024 року. Найпрестижніша серія комерційних турнірів «Діамантова ліга» відкрила голосування за найкращий момент року, що минає. Її світовий рекорд 2 метри 10 сантиметрів на етапі в Парижі на 1 сантиметр перевершив одне з найдавніших світових досягнень, яке 37 років тому у 87-му минулого століття встановила болгарка Стефка Костандінова. Інший претендент – норвежець Якоб Інгебрігтсен, який на етапі в Сілезії пробіг дистанцію 3000 метрів з світовим рекордом 7 хвилин 17 секунд 55 сотих, став першим спортсменом в історії, який вибіг на ній із 7:20. 35-річний француз Франсуа Летексьє, кращий арбітр світу за версією Міжнародної федерації футбольної історії і статистики. Подібне визнання він отримав завдяки своїй провідній ролі у світовому суддівстві, обслуговуючи престижні матчі на національному та європейському рівнях. Летексьє судив фінал Євро 2024 Іспанія-Англія та найважливіші матчі Ліги чемпіонів Ліверпуль, Реал Мадрид і Боруссія Дортмунд, Барселона, Іспанія, де він контролював поєдинки високої інтенсивності з винятковою продуктивністю. На другому місці словенець Славко Вінчич. Зазначимо, що в попередні 2 роки найкращим рефері світу визнавали поляка Шимона Марциняка. Вихованець 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Степановича Мороза Дніпровської міської ради Артем Дячук став бронзовим призером чемпіонату України з шахів серед чоловіків. Класична гра «Рапід Бліц» змагання якого фінішували у Львові. Він тренується під орудою наставника Євгена Чернова. Зимовий кубок України зі стрітліфтингу став заключним змаганням 2024 року, що їх організувала і провела Федерація воркауту на базі 35-ї гімназії Дніпровської міської ради.
Пані Анна разом зі своїми синами Костянтином та Миколою серед інших стали учасниками чергового і водночас заключного старту року, що минає, з воркауту зимового кубка України, який приймала спортивна зала 35-ї гімназії Дніпровської міської ради. Мама відверто говорить, що це масове захоплення стало невід'ємною частиною і навіть певною мірою стилем здорового способу життя сім'ї. Адже воно більш ніж спорт, це складова загальної культури. А ще воркаут слугує профілактикою захворювань, сприяє організації змістовного дозвілля, допомагає у формуванні гуманістичних цінностей та створює умови для всебічного гармонійного розвитку людини.
Воркаут став не тільки частиною його життя, а й мого, тому що я також займаюся разом з ними. І це неймовірний час, проведений разом з родиною. Тому, звісно, такі заходи, як сьогодні, це свято не тільки для всіх дітей, а й для нас, батьків. Тому що це неймовірні емоції, це, повторюсь, час разом, це здоровий спосіб життя дітей і нас. Велика подяка організаторам, засновникам академії в першу чергу і організаторам, тренерам, спонсорам за створення такого свята для наших дітей.
Вадим Кохановський 2 роки тому приїхав до Дніпра з Краматорська і саме тут пізнав для себе воркаут і по вуха в нього закохався, не пропускаючи практично не те, що жодного змагання, але і тренування, і сьогодні пишається тим, що за цей проміжок у часі вже на собі особисто відчув, як став сильнішим і міцнішим.
Приїхав з Краматорська у 22-му році, дізнався через знайомих, прийшов на тренування і потім потрошки-потрошки і далі прогресував, прогресував, потрошки займався і потім вже підріс рівнем і спробував свої сили на змаганнях.
Загалом у минулому році 7 таких і їм подібних масштабних заходів з залученням понад 3000 учасників було спільно організовано і проведено воркаут академією та управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради. Заключний серед них зимовий кубок Дніпра виключення не склав.
Заключний захід 24-го року, коли атлети з різних міст України традиційно, особливо багато атлетів з Донецької області, так як вони вже внутрішньо переміщені особи, вони приїхали до нас прийняти участь. Стрітліфтинг – силова дисципліна, де підтягуються, відтискаються на одне повторення з максимальною вагою. До прикладу, атлети, які важать 65 кг, відтискаються на брусах з вагою 90 і більше кілограм на поясі. А також заключна частина, ізюминка сьогоднішнього заходу, це буде родзинка саме воркаут батли. Це видовищна частина, як спортивна гімнастика, демонстрація трюків на турніках та брусах.
У вище згаданих воркаут-батлах, виконанні видовищних елементів на спортивному майданчику під музичний супровід перемогу серед дорослих святкував Вадим Іванов з Одеси.
Іван Андрейченко з Дніпра був сильнішим у дитячій категорії. Абсолютним переможцем дисципліни стрітліфтингу став Дмитро Сідюков з Краматорська. Зрештою, тих, хто програли чи зазнали поразки, тут традиційно знову не було, адже організатори наразі вкотре зробили все і надалі будуть продовжувати проводити такі заходи з залученням до масового і доступного спорту, задля того, щоб всі учасники отримали змогу розкрити свій потенціал у відповідних умовах, тому що здоровий спосіб життя є передумовою і фундаментом для досягнення успіху і здійснення творчих планів у всіх сферах існування людини, сприяє високому функціональному рівню і працездатності, стає запорукою гарного самопочуття, бадьорості, загартовує волю і силу духу. Понад 150 юнаків та дівчат різних вікових категорій і рівня підготовки з нашого міста та сусіднього Запоріжжя взяли участь у традиційній вже 11-й за ліком першості спортивного клубу «Віват» зі стрибків на акробатичній доріжці та на подвійному міні-батуті. Понад 150 юнаків та дівчат різних вікових категорій і рівня підготовки з нашого міста та сусіднього Запоріжжя взяли участь у традиційній вже 11-й за ліком першості спортивного клубу «Віват» зі стрибків на акробатичній доріжці та стрибків на подвійному міні-батуті, змагання якого протягом 2 днів тривали у залі комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури Українського державного університету науки і технологій.
Дуже приємно завжди бути на змаганнях в клубі «Віват». Сьогодні у нас ми присутні на внутріклубних змаганнях, і ми бачимо, діточки з 4 років вже приймають участь у змаганнях, юніори також присутні. І федерація досить так швидко розвивається, завжди запрошують, запрошують, я, звичайно, приходжу. Ну і хочеться побажати і спортсменам, і батькам, і глядачам напередодні новорічних свят, напередодні Різдва, всім нам миру, злагоди, перемоги і всього самого-самого найкращого. І вболівати за наших спортсменів.
Подібні слова Юлія Олексіївна мовила, звертаючись до учасників та суддів у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, прологом яких традиційно стало виконання державного гімну України, після чого розминку розпочали найсильніші учасники, володарі дорослих спортивних розрядів, а також титуловані акробати, серед яких члени збірної Дніпропетровської області і національної команди, за плечима яких виступи і перемоги на представницьких, всеукраїнських і міжнародних турнірах.
Такі є в нас представники нашого клубу, які є збірниками нашої області Дніпропетровської та збірниками національної збірної команди України, і які, до речі, за останні 2 роки показали дуже, дуже непогані результати, дуже пристойні результати. Вони вже 6 чоловік стали чемпіонами України. В 23-му році Аліса Котова в нас на чемпіонаті світу здобула бронзову медаль, а цього року на міжнародному турнірі во Франції Анастасія Кудіна завоювала золоту медаль. Тому і в нас дві золоті, дві срібні та одна бронзова медаль на чемпіонаті України в Вінниці. Тому, якщо підсумувати, то 2023-2024 рік були дуже для нас вдалими.
Офіційні старти розпочалися з параду учасників, які згодом і розіграли нагороди у найпрестижнішій категорії змагань. Очікувано, вони обійшлися без сенсацій. Лідери збірної і найтитулованіші на сьогодні спортсмени клубу довели і підтвердили, що вони перебувають у гарній формі. Приємно було спостерігати за стрибками і польотами переможниці всеукраїнських змагань своєї вікової категорії Аліси Кутової, золотої медалістки міжнародних змагань Tumbling French Cup у Франції Анастасії Кудіної, чемпіонки України серед жінок і срібної призерки всеукраїнських змагань Станіслави Кудіної та інших, які продемонстрували високий рівень підготовки і вишкіл, що свідчить про сталу вдумливу роботу професійних тренерів. Кращі отримали від організаторів заслужено завойовані нагороди, а всі учасники в переддень різдвяно-новорічних свят цінні подарунки та солодощі, і, звісно, кожен з них перевірив для себе, чому навчився за минулий період тренувань і над чим потрібно працювати далі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.